Дід, баба та вовк-колядник. Жив собі дід та баба. Жили вони не в селі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло свято Різдво. Дід і баба приготовилися й ждуть колядників. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села. І зажурилися старі. Але чують, хтось стука. Дід і баба зраділи, до вікна біжать, але чують, дозвольте колядувати. Дід і баба в один голос: колядуйте. Раптом товстий голос каже, а в діда діда перва ягничка, друга теличка, третя баба, давай діду ягничку. Дід каже, що не дам. Баба каже, що не дам, вона в нас одна. Вовк як почав стукати, грюкати у вікна і в двері, аж хата трясеться, і кричить, давай, бо й тебе з'їм. Що було робити дідові? Узяв та й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку і знову приходить колядувати. Підходить до вікна, гукає: дозвольте колядувати. Дід відповідає, нема чого давати. А вовк стукає, грюкає, добивається. Дозвольте, бо й вас з'їм. Дід і каже, колядуй. Вовк знову колядує. А в діда діда перва ягничка, друга теличка, третя баба. Давай діду теличку. Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку і поніс в ліс. Їв, їв, не доїв вовк телички. Вернувся знову до діда і знову питає: дозвольте колядувати. Дід відповідає: нема чого давати. Вовк почав стукати, ламати двері, ось-ось влізе в хату. Дід злякався і дозволив. Вовк колядує, а в діда діда перва ягничка, друга теличка, третя баба. Давай, діду, бабу. Дід каже, не дам. Вовк кричить, давай, бо й тебе з'їм, хату поламаю. Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба зав'язалась великою хусткою. Узяв вовк бабу на спину і поніс. Приніс до того місця, де лежала недоїдена теличка. Посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку. Баба сидить на пеньку і шепче: рошти, рошти пеньку вгору. Вовк пита: що ти кажеш? Та кажу, щоб ти швидше їв та й мене з'їв. І знову баба каже: рошти, рошти пеньку вгору.
Доїв вовк теличку, не наївся, хотів бабу їсти. Як гляне, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок. Поламав зуби і пішов до коваля, щоб вставити залізні. Баба сидить на пеньку і каже: «Рошти, рошти пеньку вниз». Пеньок зробився низенький, баба скочила і пішла. Іде, іде баба лісом, вже втомилася. Аж дивиться, стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла в хату. В хаті все зроблено із сиру та масла. Баба вколупала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, дикі кози, ввійшли і питають, хто був в нашій хаті, хто поламав грубу? Їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу, полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепче: «Спи, спи, цапуньку, на одне очко і на друге». Цап заснув. Баба вилізла з-під корита, наїлася сиру і знову сховалася. Прийшли вечором кози, забили цапа, що не встеріг хатки, подоїлися, позаліплювали дірки і полягали спати. А вдень залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом і шепче: «Спи, спи, цапуньку, на одне очко і на друге». Цап заснув на два ока, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла, хотіла вколупати сиру і масла, а цап бабу хап за рукав і держить. Прийшли кози і хотіли бабу забити. Але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служить. Вона все зробила, а кози йшли пастися і залишали одного цапа стерегти, що баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали стерегти. Баба і воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жить, але скучно було бабі за дідом. Як тільки пішли кози пастись, баба наколупала сиру та масла в платок і пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід наварив каші, сів у сінях на порозі і їсть.
Баба взяла грудку масла та й вкинула в кашу. Дід подумав, що то щось погане впало, і вилив кашу в цебрик. Ще було трохи в горщику, вилив у миску і їсть. Баба знову взяла і кинула кусок масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. Розкуштував дід, що каша добра, то з'їв ще й ту з цебрика. Баба тоді й каже: "Дідусю, зніми мене". Дід зрадів, зняв бабу з горища. І живуть вони дружно, добро наживають.